Мене звати Іванка Захаревич, я студентка цього прекрасного навчального закладу, тому всім слава Ісусу Христу! Власне, коли я була школяркою, то вийшла моя перша збірка, яка називається «Рання рана любов». Тому що ця пісня, яку виконує Тарас Чубай і гурт «Плач Єремії», є моєю улюбленою. І тому я вирішила назвати цю збірку, яка була сповнена такого чистого юнацького почуття, яке, як і всі юнацькі чисті почуття, невдовзі закінчилось, але залишились добрі вірші, добрі спогади і, як не дивно, дуже добрий досвід. І зараз я хочу вам почитати дещо зі старої моєї поезії і також те, що я написала майже 2 і 3 роки по тому. Вірш називається «Розлука». Літній дощ заколисує тишу, а під віями в неї печаль. Вчора були разом, а сьогодні вони розійшлися. Що поробиш? В житті так буває. На жаль. Як ніжно мріяла вона про нього. У сни її приходив він не раз. А що тепер? Про кого думає? Нікого нема в її думках. Їх промінь згас. А він? А що йому? Він навіть не помітив. Живе собі, як і раніше жив. Лиш їй щоранку сльози витирає вітер. І плаче за вікном дощ, сповнений надій. Ось ще одна історія кохання. Але хіба коханням це назвеш, коли вона згорає до світання, а він у пустоті живе без меж. Літній ранок пробуджує сонце, а в усмішці його розцвітає зоря. Це до неї хтось постукав у віконце, це любов нова вже кличе іздаля. Другий вірш, який називається «Не треба», я хочу присвятити усім хлопцям. Чому? Власне, як був написаний цей вірш? Уявіть собі таку ситуацію, коли відбувається конфлікт між хлопцем і дівчиною. Перепрошую. І, власне, от я думаю, що кожен з нас в житті щось таке подібне переживав. Відбувається цей конфлікт і немає першого кроку. Тобто ні перша, ні друга сторона не хоче зробити крок назустріч. І цей вірш «Не треба», він є, так би мовити, таким монологом дівчини, який вона не озвучує для хлопця, але який є в її думках. Не треба.
Не треба слів, пояснень і причин. Я тут, ти зрозумій мене найкраще. І знову я одна, а ти один. І знову ми будуємо власне щастя. Не треба виправдовувань, пробачень. Я вислухаю все, що скажеш ти. Є те, чого очима не побачиш. Є те, що треба в серці берегти. Не треба слів улесливих і милих, бо ти мені живий потрібний. Зроби назустріч крок довіри щирий. Зроби хоч щось, не будь такий пасивний. Артуре, не виходь, ти можеш сидіти. Ще один такий маленький вірш я хочу присвятити моїй коліжанці, який їй дуже сподобався. Це Юля. Юля, піднімайся, вона дуже любить мої вірші. Це одна з моїх таких добрих шанувальниць. Ну, я не знаю, чому їй так подобається цей вірш. Ну, мені він також подобається, але не так сильно, як Юля, але, в принципі, хочу його їй зачитати спеціально для неї. Така любов буває раз в ніколи, коли чекаєш доторку руки, і погляд твій черпаєш знов і знову, як воду із бездонної ріки. Таке кохання просто не приходить, коли давно самотня ти одна. Хтось тихо там постукав у віконце. Вона, твоєї юності весна. Ну і, напевно, ще таке есе вам прочитаю невеличке. Я назвала його «Життя», тому що для кожного з нас життя має якийсь власний вимір. Кожен намагається його асоціювати з чимось таким своїм, можливо, з буденними речами, можливо, з чимось грандіозним. Але, власне, ну, життя. Коли життя перетворюється на двобій, борись до останнього і перемагай сам себе. Коли життя перетворюється на виставу, не кради чужих ролей, а виконуй свою. Коли життя перетворюється на музику, слухай її, наче дощ, і мовчи. Коли життя перетворюється на книгу, вчись читати між рядків і зрозумієш дуже багато. Коли життя перетворюється на ковзанку, вставай, скільки б ти не падав. Коли життя перетворюється на вірш, постав у кінці три крапки. Коли життя перетворюється на любов, насолоджуйся кожною секундою, бо вона буває неповторною лише раз. Але коли життя перетворюється на життя, не роби нічого. Просто живи. Тут і тепер, зараз або ніколи. І будь вдячний Богові за те, що він тобі його подарував.